Дошивального барабана касела 520 довжина 140 діаметр шланга. Комп'ютер. Управління дуже просте, зручне використання. Поворот платформи від гідравліки. Опорні лапи передні від гідравліки. Два колеса підняття опускання циліндрів. Це в нас циліндр на дишлі, піднімає дошивальний барабан. Манометр тиск в гідросистемі. Манометр тиск води. Далі. Підключення води з одної сторони. підключення води з другої сторони, як опція. Опорні лапи для більшої стійкості дощувального барабана. Дизельний двигун, янмар для того, щоб змотувати дощувальний барабан та управляти гідравлікою. Дізбак для. Е... Масло, бак для дизеля, тормоз. Це в нас циліндри для підняття візка, який буде стояти ось він той візочок. Та, в принципі, все, лампа освітлення. Коротенько про саме візочок. Візок на чотирьох колесах, тандемний, регулюється ширина колії. Ще по метру груборя можна висувати, висота регулюється. Додатково встановлена пушка для рівномірного поливу перед, перед, самою, перед візком. Два подовжувачі пушки, щоб пушка вище стояла, буде далі добивати. Ну, тобто це дуже класна штука. І для поливу високих культур. Ось тут сама пушка встановлена. Зверніть увагу на ці мощні колеса. Вони врізаються в землю, нікуди не з'їдуть ні вліво, ні вправо. Ну то есть, ну, касала. Я касала, друзі, а го титан Україна.